Добрий день, шановне панство. Пройшли перші сутки, як я створив сім'ю. Я прийшов після роботи. Ось дивіться, стан вольєру. Вчора багато підстилки дав. А так як тут вони самець за ними періодично бігає, то і потовчено вже все стовкли. І зараз помаленьку я зараз знов підстелю їм. Дав гранулу, бачите, самець один їсть. Тут ще були щось дві-три самки коло нього. В принципі, ті самки, які будуть спаровані, то вони вільно будуть підходити до гранули, самець на них не буде ворчати, ще може то залежить від самця. Ну, самки бояться ще. То, що я знімаю, то, що вони в новому вольєрі. От, бачите, підходять. І самка, яка не спарована, самець буде гарчати, відганяти типа її. Через то я такий великий годівницю зробив, щоб самки могли підходити далеко, в яких він гоне, і щоб вони собі теж їли, бо, в принципі, ті, що худіші самки, то їм худати не потрібно, а ті, що повніші і не йдуть охоту, то, можливо, треба буде їм похудати. А як не йде в охоту зажирівша самка, то самець її, в принципі, не підпускає під корм, до корму, за нею гоне, гоне, вона там протягом місяця чи двох худає, худає, і потім йде в парування. От. В принципі, правильно парувати, так як мені казали досвідчені нутрієводи, більш досвідчені, будемо так казати, що правильно, щоб на два тижні е, самок перед паруванням, на два тижні посадити їх на дієту овочеву, наприклад, ну, сіно, овочі, щоб вони так по, того, трошки похудали на такій дієті, і потім їх кидати. Звичайно, ми так не робимо в більшості випадків. От. А маємо то, що маємо. От. Бачите, самка, от або, можливо, що їсть разом з самцем, він її не гонить. А та ось боїться, крадеться до того корму, і самець періодично її страхає. При годуванні ще зверну увагу, що як ми створили сім'ю, треба трошки більше давати їсти. По-перше, нутрії, та як самець за ними бігає, вони постійно в русі. І Як більше в русі, вони більше енергії витрачають. І в період гону їм треба трошки більше корм, більше корму давати. От. Тепер ще одне. Ну, напевно, я розпочну, так як пан Віктор мені підказав, що потрібно розпочинати серіал. І ось буде як одна з тих перших серій серіалу створення сім'ї, і будемо вести ту сім'ю до отримання е, м'яса з тих того, з тих нутрій. Е, отримання м'яса то є дуже-дуже-дуже таке довге, дуже довго треба чекати, то не є так просто, як, наприклад, е, з кролями, наприклад, що, ну, на порядок. Дивіться, от на сьогоднішній день, будемо так казати, самкам приблизно одинадцятого сьогодні жовтня, напевно. Самкам приблизно шість з половиною місяців. Дивіться, вони від двадцять четвертого березня. Тепер приблизно вони мають родити, ну, беремо так, щоб легше було рахувати, двадцять четвертого лютого, то на одинадцятий місяць вони можуть мати, деякі можуть мати малих нутренят. <clears throat> Тепер е, і ще від лютого треба як мінімум шість місяців погодувати нутренят. І ми отримаємо м'ясо аж коли то буде на серпень місяць, так? двадцять четвертого серпня <clears throat> тим нутренятам, які от зараз підуть в парування, самки яких мають народити, ми аж тоді будемо мати достатньо, достатньо багато м'яса. Бо буде забій з тих самих, що спаруються. Не факт, що всі дев'ять самок будуть спаровані, ну але по факту будемо бачити, як воно відбувається. Все, дякую за увагу. Заходьте на канал. На каналі завжди чесна інформація при, про відгодування нутрій. Задавайте запитання. Я завжди стараюся відповідати вчасно на запитання в межах своєї компетенції. От.